тридцять перше грудня. Субота. Божа справедливість доведена. Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Римлян чотирнадцять одинадцять. Для чого була допущена велика боротьба впродовж віків? Чому існуванню сатани не був покладений кінець на початку його повстання? Щоб Усесвіт міг переконатися в справедливості Бога щодо зла, і щоб гріх міг отримати вічне засудження. У плані викуплення є висоти і глибини, котрих сама вічність не зможе вичерпати, чудеса, у які бажають зазирнути ангели. З усіх створених істот тільки викуплені на власному досвіді пізнали справжню боротьбу з гріхом. Вони боролися разом з Христом і стали спільниками в його стражданнях, чого не могли зробити навіть ангели. То невже в них не знайдеться свідчення щодо науки викуплення? Нічого, що було б цінним для безгрішних істот. В храмі його все належне йому виголошує «Слава!» Псалтир двадцять дев'ять дев'ять. І пісня, котру співатимуть викуплені, пісня їхнього досвіду, звіщатиме славу Божу. Великі та дивні діла твої, Господи Боже Вседержителю! Праведні й правдиві дороги твої, Царю народів! Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Бо Ти єдиний святий. Об'явлення п'ятнадцять три чотири. Як зачаровані, нечестиві спостерігають за коронацією Сина Божого. Вони бачать у його руках скрижалі божественного закону, заповіді, котрі вони зневажали й порушували. Усі питання істини й омани, навколо яких так довго точилася боротьба, тепер стають зрозумілими. Перед усіма створеними розумними істотами повстають наслідки повстання та скасування божественних постанов. Усесвіт бачить різницю між ділом сатани та правлінням Божим. Сатана засудив себе власними вчинками. Божа мудрість, справедливість і доброта повністю виправдані. Усі зрозуміють, що в усіх своїх діях у цій великій боротьбі Бог дбав про вічне добро для свого народу, а також для всіх створених ним світів. Маючи перед собою всі факти великої боротьби, як вірні Богу жителі Всесвіту, так і послідовники сатани одностайно визнають: «Праведні й правдиві дороги твої, царю народів». Об'явлення п'ятнадцять три.